Літак вилетів із бази Кіртленд у Сполучених Штатах, де зберігається ядерна зброя. Хоча офіційних підтверджень такого переміщення немає, Пентагон в останні роки інвестує мільйони доларів у модернізацію об'єктів бази, де нині розміщені американські F-35A. Ці винищувачі здатні нести ядерні боєприпаси. Аналітики вважають, що Вашингтон навмисно залишив увімкненим транспондер літака, щоби надіслати сигнал Росії. Наразі Сполучені Штати не згортають свою ядерну присутність у Європі. Адміністрація Дональда Трампа не дозволила президенту Тайваню зупинитися у Нью-Йорку під час транзиту до Латинської Америки. Президент Тайваню Лай Цінде планував транзитний візит через США на шляху до Парагваю, Белізу та Гватемали, тих країн, що визнають незалежність Тайваню. Під час подорожі він розраховував на зупинку у Нью-Йорку та Далласі.
咱台湾新北市是美国政府地区第 一批的安全的名单内底。
Проте, за даними джерел, США повідомили тайванській стороні, що зупинка у Нью-Йорку неможлива. Чи дозволено транзит узагалі, наразі не зрозуміло. Рішення ухвалили після протесту з боку Китаю. Пекін виступає проти офіційних контактів між Сполученими Штатами і Тайванем. Ця хвороба забирає більше життів, аніж ВІЛ чи туберкульоз, проте чимало пацієнтів навіть не здогадуються, що інфіковані. Йдеться про так званого тихого вбивцю гепатит С. В Україні поширеність цього вірусного захворювання складає понад 5%, і це, за оцінкою ВООЗ, високий показник. Водночас Україна залишається лідером у подоланні хвороби. Нині понад 50% препаратів для лікування вірусних гепатитів уже поставлено в медичні заклади в усіх регіонах.